Так, шановне панство, я вас вітаю. 22 липня, звуть мене Олександра. Давайте дивитися на цю Камалу Харріс, да, що Байден зняв свою кандидатуру або зняли кандидатуру Байдена, да, з перегонів передвиборчих, виборчих перегонів, правильно сказати. Ну і замість нього висунули Камалу Харріс. В принципі, нас карти про це з вами попереджали. Ми, ну, розуміли, що буде там якась жінка, да, що йдуть наразі якісь перемовини, от, що хочуть його поміняти, цього Байдена. Ну, давайте глянемо. <clears throat> Подивимося. Ну, є розуміння, що і Трамп не, скоріш за все, і його поміняють. Ну, давайте подивимося, що наразі відбувається з кандидатами в Штатах на сьогоднішній день наразі, да, по помірності. Угу. Намагаються втримати баланс, ну, <laughs> як то кажуть, поміняти, знаєте, як шило на мило. Да? Королева мечів, <clears throat> ой, королева, кажу, король мечів, карта певних домовленостей, це карта того, що, можливо, до речі, можливо, ще і якогось чоловіка поміняють. Можливо, знаєте, як готують <clears throat> передачу або іншого кандидата, да, по шістці кубків <clears throat> для певного короля мечів. Що на зараз з кандидатами намагаються домовитися і все рівно готують ще якісь зміни, бо це ще не все, це ще не кінець. Намагаються домовитися. Добре. Давайте спитаємо те, що поміняли оцю Камалу Харріс, що воно, чи воно того варте, да, що це буде для Штатів. Це, ну, гарна, гарна пропозиція. Це, ну, молодці, да? Тобто це жінка, яка має певний авторитет, жінка, яка з однієї сторони тиха, спокійна, хазяйновита, да, а з іншої сторони вона <clears throat> доволі дієва, тобто вона не буде сидіти, вона може і сказати, і відповісти, і щось таке агресивне зробити. Тобто, ну, жінка, яка вміє розпоряджатися, жінка, яка вміє тримати владу в своїх руках, але, знову ж таки, вона по королеві, тобто є розуміння, що над нею може хтось стояти. Але ми зараз не подивимося з вами більш конкретно про цю Камалу <clears throat> Харріс. Давайте, що вона за політик? Що вона за політик, ця Камала Харріс? Як політик вона хто?
Характеристика її як політика, король мечів. Нічого собі, пані. Да? Людина гостра на язик, людина, яка знає, чого хоче, людина, яка... П'ятірка мечів, карта людини думаючи, да, що у неї постійно відбувається, ну, тобто вона вміє приймати рішення, вміє приймати рішення швидко. Людина, яка вміє ставити задачу, людина, яка вміє керувати, і плюс сама може щось робити. Знову ж таки, характер у неї доволі сильний, вольовий, вона не стільки емоційна, скільки така, знаєте, як хладнокровна. Ну, блін, по королю мечів, це, ну, я не знаю, такі жінки, це... Її підтримує її партія, її підтримує її, ну так, родина політична, да? Отримала вона цю підтримку, на неї дійсно сподіваються, що вона зможе вирішити ту ситуацію, в якій нас зараз опинилася ця партія Байдена, в якій він був. Ну, цікаво. Це як політик, я не дивлюся, ну, як людина там, да? Ну, в особисте ми не ліземо. У неї є хтось, хто її підтримує, хто над ній стоїть, протежує. Які шанси в неї стати президентом Штатів? Камала Гарріс, які в тебе шанси стати президентом? Десятка кубків. О, її можуть підтримати люди, шанси в неї доволі великі. Ну, звісно, доведеться ще поборотися за себе, да? Тобто така боротьба буде нелегка. Ну, в принципі, карти нас попередили. От, і шанси в неї доволі великі. Вона може принести зміни в країну, ті, які, ну, доленосні. Да? Щось вона може гарне зробити для своєї країни. Ну і взагалі, може, для світової політики. Цікаво, а що Трамп на цю тему? Ну, тобто шанси в неї є. Такі хороші шанси. Що Трамп думає з приводу Камали Харріс? Що Трамп думає з приводу? Розчарований. Четвірка кубків. Це карта розчарування, це карта певної такої, знаєте, як неочікуваності насправді. І я вам хочу сказати, можливо, тут і його чекає якась заміна. І з ним на зараз ну, не з ним, а і в його партії на зараз відбувається якась боротьба, боротьба в плані конкуренція, для того, щоб і забрати Трампа і поміняти і тут кандидата. Бачите карту? Таємна боротьба всередині партії для Трампа це буде по вежі <clears throat> інші домовленості, тобто поставити якусь іншу людину, поміняти і його. Що чекає Трампа надалі? Цікаво. Розгортаються події. От розклад мій, отой, що був півроку назад, Штати на порозі війни. От передивіться, ну поки що все от прям отак от і йде. Що його чекає далі в цій передвиборчій кампанії Трамп? Чи буде він балотуватися? І знову якісь зміни його чекають через смерть. Ну, смерть це що може бути? Ну, коротше, і його також захочуть поміняти. Давайте так. У нього йде зміна планів через якусь подію, те, що, ну, від нього не залежить. Смерть, звісно, може говорити і про смерть. Але тут, ну, певні домовленості. У нас з вами виходила ще на Трампа замах якийсь один може бути, або через хворобу якусь. Через що його можуть поміняти? Ну, через те, що не зможе, ну це ну, або хвороба якась, або щось знову як напад якийсь на нього. Ну, тобто якась агресивна поведінка. По стану здоров'я він не зможе виконувати. Ну, тобто вирішать так, що він не зможе виконувати обов'язки. Десь він може бути невигідний просто. Ну, давайте перепитаємо, які його шанси, хоча я бачу, що ні. Які шанси Трампа при Камалі Харріс стати президентом? Які шанси Трампа при Камалі Харріс стати президентом? Таке відчуття, що його підсижує ще якась жінка. Що можуть бути, на зараз, знову ж таки, можуть іти якісь перемовини з певним ієрофантом. Тобто той, хто стоїть над Трампом, той, хто вирішує над Трампом. Шанси, в принципі, у нього є. Тобто, ну, по цих картах сказати, що він ні, то, ну, я не можу, але він може стати заручником ситуації. Тобто тут щось, знаєте, як не від нього залежне.
Не буде він президентом. Тут ні. Тут, по-перше, це може бути по здоров'ю. По-друге, це може бути як якийсь ультиматум від того, хто стоїть за ним, від того, хто там, ну, спонсорує, я не знаю, там вирішує. Він же не один, да, можливо, там від його партії, хто підтримує. От. І по-третє, тут момент здоров'я, ну, знову ж таки, як замах якийсь може бути, да, король мечів, трійка мечів, ну, тобто карти доволі агресивні. Можливо, вже якісь зміни і готують. Я питаю, чи можуть його поміняти на якогось іншого кандидата, а якісь думки з цього приводу, вже бажання є з цього приводу. Ще, знаєте, як воно не видно цих активних дій, але цим вже займаються. Буде заміна. Так що, панство, чекаємо, ще якась одна жінка може проявитися. Ну, глянемо, подивимося. Добре. Давайте спитаємо політика цієї Камали Харріс стосовно України. Так? Політика Камали Харріс, в разі, якщо вона стане президентом Штатів, стосовно України. Політика Камали Харріс. Це по великому продовженню, тут по великому рахунку немає змін. Тобто це продовження тої політики, яка була до цього, виконання певних домовленостей, але щось тут якась хитрість все рівно може бути присутня. <clears throat> Її ставлення, відношення до війни в Україні, ну, звісно, стосовно України, Камала Харріс, її ставлення, відношення. Її особисте, ну, ніяк. Я тут нічого не можу вам сказати. Як буде вигідно, як скажуть, так і буде. Ну, тобто, вона тут, бачите, як по шуту. Вона тут по шуту. Ну, тобто, це панство, ну, політика. Це якось так. Її плани.
Яке її ставлення буде до України, коли вона коли? Якщо вона стане президентом Штатів, яке її ставлення буде до України, політика Штатів до України за нею, як за президентом? <clears throat> Ну, з однієї сторони, тут, знаєте, як, можливо, десь більше навіть не те, що агресивна, а по королю мечів це більш тверда і жорстка. Тобто це і про певні перевірки. Допомога тут буде, але допомога буде з певними перевірками. Тобто король мечів, він більш рішучий, да? Він той, який діє, він той, який буде допомагати. Тобто я не скажу, що тут щось буде змінюватися, ні. Дії будуть одні й ті самі, повтор одних тих самих дій, тільки з більш такою, знаєте, блін, жорсткістю. Ну, хай буде жорсткістю, да, з більш такою, з більшим контролем. З більшим контролем. Так, а щодо Росії? Що стосовно Росії, Камала Харріс, ти і Росія на зараз. А я дивлюсь, вона так до всіх плюс-мінус, да? Вона взагалі така собі на думці, вона робить свою роботу. Вона така дуже-дуже політична, знаєте, управлінець, такий дуже класний управлінець, коли говорять нічого особистого, тільки бізнес. От як буде вигідно, так вона і буде рухатися. Ну, мабуть, такі і люди і мають бути, да, у керма, ну, в плані без емоцій. Мабуть, так. Тут також у неї в плані розчарування, можливо, тут також, знаєте, як є очікування нової влади, нових людей, з ким можна буде домовитися. На зараз, ну, ніяк, вісім мечів ніяк. Чекаємо змін. Ну, в неї шанси непогані. Мені цікаво, буквально, панство, пару карт, що вона за людина. Ну, не як політик, а от прям як людина. Бо така цікава жінка. Чи вона така сама? Що вона за людина?
І знову її характер як жінки, король мечів. Вона щось втратила в своєму житті, і це змінило її характер взагалі. Тобто вона готова рухатися вперед, вона готова змінювати. В неї на зараз, ви знаєте, карта світу і шість мечів – це вихід і, знаєте, як для себе з якоїсь кризи, да, ну і готова рухатися вперед в плані країну вести. Ну, тобто сказати, що в неї, мабуть, є якесь таке майбутнє цікаве. Людина, таке відчуття, що яка мала все, і ну, щось важливе для себе вона втратила. Тобто пережила якусь таку біль дуже сильну. І це зробило з неї того короля мечів. Треба почитати її біографію. Цікаві карти, насправді. Її політика може бути доленосною до Штатів, для Штатів. І може змінити багато подій. Ну, взагалі якась, знаєте, як нова доба якась може початись. Прям доленосна. І колесо фортуни, і Верховний суд. Цікава жінка. Добре, панство, ну подивимося. Не бачу, щоб прям щось таке ще буде змінюватися. Давайте будемо дивитися. Є моменти, які ще до виборів в Штатах можуть вплинути на війну в Україні. На зараз про це говорити ще рано, але чекаємо, друзі. Ситуація в Штатах може дуже вплинути на війну в Україні. І я вам, в принципі, про це ще півроку назад говорила. Хто ще не дивився розклад, будь ласка, передивіться.
Передивіться. Чекаємо, спостерігаємо на контролі, якщо що, одразу якісь новини. Дякую за те, що ділитеся, дякую за те, що пишете, тримаєте мене в курсі. Дякую за ваші перегляди, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.